Благочинний флешмоб Ice Bucket Challenge неодноразово облетів всю планету. Немає, мабуть, таких, хто б не чув про нього взагалі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки самих креативних, цікавих відео у Львові. Отже, хто зробив це найкраще? Топ-5 найкращих Ice bucket challenge у Львові. На п'ятому місці в нас відео.
Передаю естафету Роману Саніну і команді Вікінгів, а також Віті Ковальчуку. А третім буде Роман Городечний. Слава Україні!
На четвертому місці в нас відео Тараса Завадського.
Ice Bucket Challenge дісталася до мене. Отримав я її від Петрія Непокаянного. В свою чергу передаю Миколі Летюку, Максиму Столярчуку і Лені Крутовській. Слава Україні!
На третьому місці в нас поетичне відео Максима Столярчука.
Прокинувшись сьогодні зранку, лежав у ліжку, погляд в стелю, в думках ж перебирав сценарій, отримав виклик в Ice Bucket Challenge. Хто запросив, скажу відверто, Тарас Завадський. Козак ще той, щоб оселедець та варто у кіно зніматись. Подякував йому я низько. Помив відро, запасся льодом і на шляху до цього дійства іду я з думкою про Оскар. Слова у рифму вже не ляжуть. Звернуся прозою до вас. Для продовження естафети хочу запросити, кинувши виклик, Курху Мар'яну, Богдана Кривня та Сергія Коваленка. Друзі, я вас вірю, у вас є 24 години. Слава Україні!
На другому місці в нас відео Дзідзіо, як завжди з іронією і весело.
Привіт, привіт, то я мегапопулярний Дзідзьо, приймаю участь в Ice Bucket Challenge. Естафету мені передав Андрій Чемес, але знаєте що? Я запізнився. Не встиг за 24 години викласти відео в інтернет. Тому за умовами конкурсу я маю перерахувати гроші на благодійність. А вчора мені естафету передала Альона Мусієнко. Ракета, я приймаю виклик. Естафету передаю Вові зі Львова, Кузьмі, група Скрябін і Олегу Ляшку. Ха-ха-ха. Так. Раз, два і три. Альона! Ходи!
Який я мужній і сильний! То за тебе! Ох, Мусієнко! Що там таке? Нічого, зараз закінчаємося.
Критеріями оцінювання були локація, виконання та ідея. Хто зробив це саме цікаво та весело. Лідерами нашої п'ятірки є відео Романа Пончика та Віталіка Козака, які підійшли до справи дуже креативно. Насолоджуйтеся!
Всім привіт! Це Ice Bucket Challenge, і ми приймаємо виклик від Кандзюби Тараса і Богдана Нестора.
Любе Тараса!
В свою чергу я передаю естафету Андрію Рікоті, Проніву Тарасу і братам Глушкам.
Я передаю Євгенію Черепку, Павлу Свердлі та Ковальському Роману.
Страшно піпець!
Буде холодно?
Буде холодно.
Дуже холодно.
Оп. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Кого цікавить, як зробили це ми, внизу ссылка на наше відео. Дивіться! Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал Twins Lifestyle.